Вітаю! Сьогодні будемо малювати березовий гай. Малюємо одразу дерева з одного боку, якесь най- найтовстіше, розміщуємо його від краю і проводимо лінію не дуже рівну і паралельно їй ще одну лінію. Ось таким чином. Одне дерево готове в нас. Тут десь трошки вужче буде дерево, ну, приблизно, як воно, де, в якому місці воно росте. І можна так трошечки ще зігнути його. А далі на різному рівні ще тоненьких дерев можна намалювати. Берези в нас білі, тому витираємо олівець, щоб бачили тільки ви. Тепер зволожуємо папір навколо дерев. Дерева не чіпляємо. Мокрим пензликом дерева залишаємо сухими. Поки папір знайомиться з водою, робимо калюжу світло-зеленого кольору. Водичку накладаємо на палітру або на кришечку від фарби, або на тарілочку. І беремо будь-який зелений, який вам більше подобається, робимо світлий заміс світлої фарби, світлу калюжу робимо. Цією світло-зеленою водичкою малюємо до середини аркуша. Трошечки яскравіше треба мені. Дуже світлий колір вийшов, трошки яскравості додам. Тепер до цього зеленого додаємо інший зелений відтінок, якщо у вас є інший. Можна змішати декілька відтінків. Тепер більш насичений колір, інший відтінок можна взяти. Одразу можна промалювати в нижній частині малюнка тінь від дерев. Зелений змішуємо з синім, додаємо синій ще колір. Уявіть, з якого боку у вас сонце. З правого боку сонце, то тінь буде під деревом вліво, ось таким чином.
І однаковий нахил робимо від кожного дерева тепер. Ось так іде. От бачите, тут співпадає тінь від цього дерева, продовжується цим деревом. Коли підсохне, ми ще промалюємо, більш насичену тінь зробимо. Почекаємо, поки висохне нижня частина, а поки можна домалювати листочки. Можна використовувати як пензлик, так і ватну паличку. Якщо пензликом малюєте, беремо зелену фарбу світлу і малюємо ось так між деревами, ставимо крапочки, малюємо листочки. Ватною паличкою так само можна намалювати до середини аркушу. Треба підсушити або дочекатись, поки висохне. Тепер промалюємо листочки ватною паличкою. Зволожую ватну паличку у фарбу і ставимо цяточки до середини аркушу. В верхній частині густіше, до середини вже трошки менше листочків малюємо. Трошки не досушила в верхній частині. Можна додати ще іншого кольору. Листочки можна малювати різного кольору. Ми сьогодні малюємо весняний гай, тому світло-зелені листочки молоді. Якщо ви будете малювати літо, то вже більш насичені яскраві листочки. Якщо у вас буде осінь, то можна малювати вже жовтенькі. Беремо пензлик з гострим кінчиком і малюємо чорним кольором низ дерев. Берези в нас мають стовбур в нижній частині чорного кольору. Ось так малюємо. Нижню частину повністю зафарбовуємо, а верхню частину вже так розірвану малюємо. Ось таким чином. Можна одразу з фарби на палітру, не обов'язково. Ось так, нижня частина повністю, а далі підіймаємо, якби розриваємо. Чорного додам більш насиченого, бо сірий вийшов. І тепер малюємо чорні плямки по дереву. Береза тим і відрізняється від інших дерев, що в неї білий стовбур, але не чистий білий, а з такими чорними крапленнями. Тріщини по дереву йдуть. На більших деревах великі можуть бути плями чорні, а на маленьких вже менші. Справа, зліва, справа, зліва. Не однакові малюйте, трошечки різного розміру, змінюйте.
І одразу тоненький пензлик беремо, сіру фарбу робимо, сірий колір. І так як у нас справа світло, зліва тінь, то з лівого боку проведемо сіру смужку, не дуже темну, трошки світліше треба. Чорна фарба не висохла і тягнеться за пензлем, тому я навіть не набираю чорну фарбу, я просто водою. Нижню частину нерівну таку зробити треба, щоб показати, що трава росте біля дерева. Не з асфальту ростуть дерева, а все ж таки трава там. Тому край нерівний зробіть. І тінь наведемо, ще більше тіні намалюємо. Так, зелена, тут в мене залишки зеленої фарби, синю, ще зелену якусь взяти, можна трошки чорного додати. І малюємо тінь. Можна ще травку намалювати на передньому плані тоненьким пензликом. Якщо будете малювати осінь, то можна жовте листячко покидати. Ми намалювали з вами весняний березовий гай. Так само ви можете намалювати осінній. До зеленого листячка додайте жовтого кольору, і у вас буде осінній березовий гай. До побачення!